Друзі, ми продовжимо з вами міркувати про особистість Ісуса Христа, але у зв'язку з браком часу я трошечки зміню тему, не ту, яку я готував на сьогодні, а наступну, і спробую її лаконічно подати хоча б на якомусь такому, ну, поверхневому рівні. Чим унікальний Ісус Христос? Одна із найбільших особливостей Його полягає в наступному. Його народження, і навіть до народження, Його життя, Його справи, Його страждання і смерть, і потім Воскресіння були прописані або сповіщені пророками за сотні і навіть тисячі років до того, як це здійснилося. В Євангелії від Марка ми прочитаємо перший вірш і частинку другого вірша. Перший розділ, перший вірш і частинка другого. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків. Брати і сестри, здавалось би, ну що тут такого? І хтось скаже, написати можна що завгодно. Але якщо ми врахуємо, що написане у пророків існувало за сотні, до речі, останнє пророцтво про Ісуса Христа, провіщене пророками Старого Завіту, вже Саша згадував про них, було як мінімум за чотириста років до його народження. Решта пророцтв ще раніше. І уявіть собі, ось приходить повнота часу, Христос народжується. В історії людства немає, не було і бути, в принципі, не може нікого подібного до Христа саме в цьому е, відношенні, з цього боку. Ні. Історія, особливо біблійна історія, знає випадки, коли народження або поява в світ якоїсь людини була передбачена або провіщена. Но здебільшого це біблійна історія або юдейська історія, коли знову ж таки люди мали справу з Богом. Друзі, кого ми пам'ятаємо, чиє народження було провіщене пророками або ангелами, відкрите наперед? Крім Ісуса Христа. Іван Хреститель, абсолютно вірно. Ще. Самсон. Пам'ятаєте? Я думаю, що коли ми покопаємося в біблійній історії, ми ще знайдемо деякі моменти. Але якщо про Самсона було звіщено один раз, про Івана Хрестителя, можливо, там один-два рази. Хто знає, скільки разів звіщалося в Старому Завіті про Ісуса Христа?
Брати і сестри, шістдесят конкретних пророцтв або основних вважаються, і двісті сімдесят уточнюючих, тобто понад триста пророцтв, які говорили про те, що прийде Христос і буде ось так, ось так і ось так. Цікаво, що і Євангеліє, і пам'ятаєте, Іван говорить, що якби ми описували все, що він говорив і чому навчав, то весь світ би не помістив книг написаних або книжок, як казав брат Сергій. Тобто, ну, весь світ би не вмістив цієї літератури. І тому були описані тільки найяскравіші моменти, але ці моменти найяскравіші, вони підкреслювали точне виконання того, що було провіщене про нього за сотні і тисячі років до його приходу. Ем, цікаво, що ем, якщо, ну, є таке поняття, як теорія вірогідності. І коли люди критично підходять до Біблії і кажуть, ну, це вигадка, це просто збіг обставин і так далі. Ви знаєте, що вчені, дослідники, які досліджували, приходять до таких висновків, що згідно теорії вірогідності, тобто оцей збіг обставин, якщо взяти тільки певну частину цих пророцтв, не триста пророцтв, вони брали для дослідження вісім пророцтв. Вірогідність того, що вісім пророцтв могли виконатися в житті однієї людини, дорівнює один на десять в сімнадцятому ступені. Тобто це одиничка і сімнадцять нулів. Я не знаю, як ця цифра називається. Я сам, коли прочитав про це, я сидів, рахував нулі. Одиничка і сімнадцять нулів після неї. Це якщо тільки вісім пророцтв могли зійтися в житті однієї людини, а триста. І таким чином, здійснення провіщеного за е, оцей великий період часу про майбутнього Месію або про Ісуса Христа, коли здійснилося в ньому, все це є свідченням на користь того, що Він є дійсно тим, за кого Він себе видавав. Він є Сином Бога, Він є Богом, Він є Месією, Він є тим, хто являється істиною. В принципі, все його земне життя, воно базувалося на якому принципі? Тільки на одному. Як же збудеться Писання? Тобто Христос жив цим, Він розумів це. Деякі говорять, що, ну, звісно, якщо він знав Писання, він міг своє життя підлаштовувати під нього і навмисно робити так, що ніби Писання в ньому виконалося. Брати і сестри, але як Христос міг підлаштувати місце свого народження?
Або як він міг підлаштувати, ну, наприклад, ціну зради тридцять срібняків, яка була провіщена в Старому Завіті? Або підлаштувати інші якісь моменти, які не залежали від його волі як людини, але були передбачені святи, Святим Письмом. Про це можна було би говорити дуже багато, але е, яку думку хотілося би сказати, як і говорять деякі дослідники, що пророцтва, сказані про Ісуса Христа, вони є ніби як історичним паспортом, який мав би ідентифікувати або запевнити нас, шукачів істини, в тому, що істина в Ісусі Христі. Ну, наприклад, коли нас зупиняють представники влади і просять якийсь документ, який посвідчує особу, вони дивляться на що? Вони дивляться на запис, ну, по-перше, на наявність документу, потім на записи в документі, на фотографію в документі. І записи, печатка, фотографія, все це має переконати їх у відповідності між документом і представником, який дав цей документ. Брати і сестри, пророцтва малися переконати сучасників Ісуса Христа і майбутні покоління в тому, що Він якраз і є той, кого Бог обіцяв. Його образ в пророцтвах був повністю описаний, зображений в подробицях. І тому, коли ми читаємо Євангеліє, нам інколи здається, ну чому Матвій, Марко, Лука, ну чому вони про одне й те саме пишуть? Ну навіщо тричі повторювати одне й те саме? А дещо і Іоанн навіть повторив. Саме для того, щоб переконати найприскіпливішого критика, скептика, атеїста у тому, що в Ісусі Христі в точності виконалося все те, про що століттями говорили пророки, які не знали, в які часи житиме Христос, що тоді буде, як воно буде, яка буде влада, який буде режим, яка економіка. Цього всього вони не могли знати. Але вони провістили Його смерть через розп'яття. Хоча в ті часи, коли провіщали про це, ніхто так не помирав. Тоді не було такої страти. Сповістили багато інших речей, про які тільки згодом люди побачили і зрозуміли, так це ж було провіщено, це було сказано.
Е, я на цьому закінчу на сьогодні. Ми зараз помолимося Богу і подякуємо за Ісуса Христа, який став точним виконанням всіх обітниць і всіх пророцтв, провіщених у Старому Завіті, і це виконання обітниці пророцтв має переконати нас у тому, що Він є істинний Бог, джерело істини і спасіння. Він є той, кому варто поклонятися. Він один єдиний, який заслуговує на повну довіру Його словам, Його науці. Помолимося Богу. Амінь. Мій Боже, я щиро дякую Тобі за істину Твою, яка відкрилася в Ісусі Христі. Я дякую Тобі за Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя. Я дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти став здійсненням і виконанням тих пророцтв, які століттями провіщалися пророками Божими. І Ти не порушив слова Отця свого, але Ти в точності виконав його. І сьогодні це переконує нас, мешканців уже двадцять першого століття, в тому, що Ти є істина, Ти є Спаситель, Ти є Бог, і тільки Ти один вартий поклоніння, достойний хвали, честі і слави. Благослови, Господи, і допоможи нам ніколи не хитатися в тому, що Ти є істина, і слова Твої правда. Допоможи, щоб ніхто із нас не засумнівався в Твоїй божественності, Твоїй премудрості і в Твоїй силі. Благослови, щоб ніхто із нас не знехтував Тобою і не знехтував, не зневажив покаянням, але поспішив до Тебе з вірою і покаянням, аби врятуватися від майбутнього гніву. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я благаю Тебе і величаю Тебе вічного, великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.